Ігри вчать нас бачити майбутнє. На Game Awards було анонсовано Elden Ring Nightreign. В новому standalone доповненні гравець грає за одного з восьми презентованих персонажів, у яких є свої можливості та зброя. Самостійно чи в групі з двома іншими гравцями він попадає в ігровий світ, де має протриматись три дні. Кожен день це п'ятнадцять реальних хвилин. Вдень гравець вбиває монстрів і прокачує себе, а вночі карта зменшується за допомогою кільця дощу, небезпечної зони, яка веде гравців до фінального босу дня. Після перемоги над босом зона зникає, монстри, вбиті в перший день, не відновлюються, і починається новий ігровий день. В кінці третього дня гравців чекає зустріч з епічним босом Лордом Ночі. Якщо гравці перемагають Лорда Ночі або вмирають протягом перших трьох днів, вони, втративши весь прогрес прокачки, повертаються в хаб-локацію, де можуть прокачати свого персонажа перманентно. Грубо кажучи, нове D L C – це roguelite Fortnite. З урахуванням того, що перші повідомлення від гравців в Елдені були про Fortnite, можна сказати, що